У мене є улюблене місце в інтернеті, і сьогодні я вирішила з вами їм поділитися. Це сайт піцерії Белісіма. Я не знаю, наскільки вона відома в Україні, скільки людей з неї замовляють, але тому що замовляла останнього разу від них в 2016 році, напевно, але вони все ще не змінилися. Вони настільки ж, вони з тим самим шармом залишилися, через який я їх так люблю. Прошу всіх у мою машину часу. <laughs> Ми відправляємося з вами в часи появи Аськи. Де ви останній раз бачили оце на будь-якому сайті? Фон з осінніх листочків, наче я собі в Notion роблю. Я <laughs> обожнюю тут кожен піксель. Подивіться на це. Внизу вітаємо з днем народження наших клієнтів. Тут відбувається доксінг, <laughs> зливають інформацію клієнтів. Я не знаю, Ірина Дерюга, вона давала своє узгодження на те, щоб її ім'я і прізвище <laughs> були на сайті Pizza Belissima. Будівельні боярка. На майбутнє треба собі знати, щоб ім'ям і прізвищем не реєструватися тут, якщо не хочеш шукати себе потім в <laughs> Але у мене тут є два найулюбленіші розділи. Перший – це, ну, піци. Що мені тут подобається, це те, що у них є фотокартка піци. І я думаю, блін, для сайту на контрасті виглядає дуже модерново, дуже прикольно вони розклали це все. Але якщо пролиснути трошечки нижче, у нас є додаткові фотографії. І це інша піца. Чи це та сама піца? Я не розумію, чому вони сфотографували це так, як небесні об'єкти. Мені здається, я в п'ятому класі в енциклопедії Марс таким бачила. Розслідуємо далі. Перфетто. По-перше, це що за піца? Навіть піца в столовці в шкільній виглядає краще. Але подивимося, що у нас знизу. Хто це? О, піца Сицилія, я ще її не бачу. Ну, да. В принципі, враження від цієї піци, як і від Сицилії у мене. <laughs> Але вам знаєте, що скажу? Я зараз вам покажу. Я вчора побачила піцу в французькому ресторані. Оцю французьку кухню всі нахвалюють, нахвалюють. Це технічно італійська кухня, звісно. Але італійський ресторан називається Монте Катіні. І ти думаєш, ти у Франції заходиш в... <laughs> Це піца три шматка ковбаси. Хто подивився на це і подумав, да, ось це буде обличчям нашого закладу. Але ладно, не про це. Піца східна. Чому вони всі жовті? Чому там немає нічого, окрім помідору і сиру? Я уявляю себе власником піцерії і думаю, <laughs> я вирізала цю фотографію десь в фотошопі, зробила її на чорному фоні і думаю, да, ось це я покладу на свій сайт, і люди такі подивляться, і слюнки будуть текти. Я вже не бачила це. Ну, мощно, мощно, знаєте, якщо так подумати, то скільки ви цей... Але це, ну, оце виглядає прикольно, але це як буханка хліба. Якщо подумати, що вони там да, у мене основна теорія моя була така, що це вони... У них схема така, що вони заливають все сиром, і потім, типу, Фотографують те, що під сиром, для того, щоб ти мав собі уявлення. По-перше, краще так не робити. Напишіть, що в составі, <laughs> щоб ми не бачили оцих жахливих фото з космосу. Але це ж навіть не виглядає, наче тут під цим є оця купа ковбаси. Скажіть? Я вже не знаю, чому вірити. Бравісімо. Бравісімо хтось фотографував, поки падав. <laughs> Чому вона така заблюрена? Виглядає, наче вона пропала вже в 2003 році. Тут вже немає навіть дорблю. Піца гавайська і піца chicken використовують одну і ту саму фотокартку. Але всередині. О, ми з вами дивимося зараз напряму на сонце. Це треба робити тільки в окулярах. Я не розумію, ось ця з морепродуктами. Тут все розкладено, да? І перше, знову томатного соусу ніде нема. Це та сама фотографія, по факту, та сама фотографія, але тут є томат, і тут просто розкладено <laughs> як археологічні знайдення. Тут прикраси жінок часів печенегів. Що це таке? Оце хто? Це чия? Це якась лапа. Це дві різні піци. Грибну ще немає красивої фотографії, то вони додали просто оцю страшенну. Це виглядає як задня частина зошитів, коли тобі треба довго дивитися і з'явиться щось. З піцею ми закінчили. Друге найкраще місце на цьому сайті — це галерея. Точно. Ось як виглядять піци вживу. Трошки, трошечки, трошечки, зовсім трошечки перепеклося. Pizza Belissima на леопардовому дивані і флекс часами. Боже, я хочу, щоб вони залишали тут свої контакти, щоб дівчинки могли подзвонити пацану, який замовив піцу, і має Rolls-Royce. Люди зібрали все, що у них було в домі, щоб покласти біля піци. Дитину, кота, ведмедя в паніці. Пес їв. А, серветки йому поклали. Тут немає піци. Хтось просто залив фотокартку. Наш стол. Те, що немає піци. Салатик. <laughs> Що відбувається? Можна туди просто селфі загрузити. А, може, це заклад, який раніше працював? Може, зараз працює, я не знаю, я шукала, наче немає у них зараз закладу. Ні, ну це вже <laughs> тут ви мене не проведете. Салатик «Перепелине гніздо»? <laughs> Я не думаю. По-перше, мужик з Чіпедейла. Салатики «Перепелине гніздо» вони там не подавали, я думаю, особливо такі. Ну точно не доставці. Я не знаю. <laughs> Погрозливо кіт з ножем бахнув пляшечку «Біла ніч», заїв піцею. Останні новини були в 2019 році. Партнер велодруг, а також друг по сайту. Вони робили сайт разом. А це що за сайт? Мангал меню? <laughs> Чому у них <laughs> Наче у чоловіка другий телефон знайшла. <laughs> Це що таке? Чому вони скривають інший сайт від мене? Бачите, ніхто не знає про цей сайт, ніхто не купує тут. В принципі, все, <laughs> що я хотіла вам сказати. Я просто дуже люблю цей сайт. Мені б треба було гарним завершенням цього відео було б, якщо я замовила цю піцу, спробувала і сказала свій відгук. Але, на жаль, я це не можу зробити, тому замовте за мене <laughs> хтось, скиньте мені десь, відмітьте мене в інстаграмі, в телеграмі. Що хочу сказати? До нового року треба добити 100 тисяч підписників, так що підписуйтеся на канал, <laughs> ставте лайки. Побачимося скоро, бувайте!